Незважаючи на досягнуті домовленості тристоронньої контактної групи щодо припинення вогню з нуля годин першого квітня вздовж усієї лінії розмежування, російсько-окупаційні війська здійснювали провокаційні обстріли позицій Збройних сил України. За минулу добу противник тридцять сім разів порушив режим тиші. Найбільшу кількість обстрілів було вчора зафіксовано на Маріупольському напрямку. З міномету вісімдесят другого калібру ворог відкривав вогонь по опорних пунктах в районі Березового. З озброєння Б М П та стрілецької зброї гатив по морських піхотинцях поблизу Широкиного. З протитанкового ракетного комплексу, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-терористичні підрозділи вели вогонь по захисниках Водяного, а позиції поблизу Березового, Павлополя та Гнутового обстрілювали з великокаліберних кулеметів. В Донецькому напрямку мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят міліметрів, озброєння Б М П та стрілецької зброї ворог накривав вогнем опорні пункти поблизу Луганського. З мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по захисниках Авдіївки. По позиціях під Верхньоторецьким вів вогонь з гранатометів, а з великокаліберних кулеметів обстрілював захисників Кам'янки. Поблизу Авдіївки, Верхньоторецька та Майорська активно діяли ворожі снайпери, а по захисниках Троїцького противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї. На Луганщині вчора було зафіксовано всього один обстріл. Позицію поблизу станиці Луганської обстрілював ворожий снайпер. Незважаючи на збройні провокації з боку ворога, українські військовослужбовці суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. Четверо наших воїнів були поранені.